Well, well, well. Що у нас тут є? Боже, зацініть мейк. Всім привіт! Сьогодні я повернулась. Насправді не дуже, то я і зараз буду знімати часто відео через те, що в школі просто завал. Нас вирішили в березні просто так замочить. Просто пів-пів-пів, і нас немає. Але треба якось виживати і е, хочу якось спасати свій канал, тому я вирішила зняти це відео. Взагалі, якщо ви хочете дізнатися, чому так не немає відео, або чому якось я не виходжу на канал, там всякі подробиці з мого життя, то запрошую в свій telegram-канал, і там я вам все розповім. Посилання я залишу в описі цього відео. Взагалі, я помітила, що у моєму житті дуже часто діються якісь дивні речі. Постійно, кожного дня у мене происходять якісь е, історії, які я розповідаю в цьому telegram. І є одна історія, яку я вам хочу сьогодні розповісти. Я веду свій instagram, посилання теж в описі. І що я там виставляю? Обичні відео з TikTok, якісь ліпсінги, якісь фоточки, там закатів, чи там просто якісь фотки якісь гарних моїх образів. І деякі люди, звичайно, лайкають мої сторіс, і це нормально. І тут одного дня лайкнув один такий чорний якийсь анонімний аккаунт мій, мою сторіс. Ну, я вирішила подивитися, хто ж це такий, хто лайкає мою сторіс. Заходжу я на аккаунт і бачу там якусь чорну аватарку, якісь непонятні там написи, плюс м- номер мого ліцея. Думаю, окей, хтось з моєї школи. Nice, багато людей з моєї школи мен- за мною слідкують. Якби я не придала, придала цьому значення і просто з цікавості вирішила підписатися на цей аккаунт. І пишу повідомлення, типу: "Привіт, я бачу, ти з моєї школи, типу, ти хто? Ти хто за мною такий стежиш?" І відповідь була, ну, я з такого, з такого то класу, я це я. Я думаю, м- окей, я це я. Добре, не хочеш розповідати, хто ти? Ну і ладно. Я благополучно, якби, не придала цьому значення, і якби пофіг, да? Пройшов час після цієї ситуації, і знову е, лайкнув мою сторіс деяка персона, якийсь анонім, але це вже другий аккаунт був.
Е, дуже схоже на той попередній. Ну, я думаю, пофіг, зараз буде те же саме. На одній перерві в школі я сиділа в коридорі, щось там слухала в своїх навушниках, якісь відео дивилась, не знаю. Не пофіг, знаєте, півгодинна перерва — це часом дуже тяжко. Сижу собі, нічого не той, сижу, бляха, отак розколбашена, отак <laughs> ловлю кайф. І тут мені поступає повідомлення в Instagram в Директ. Навушники оригінал? What the... А, а, а чому не підійти до мене і не спитатися, чи у мене наушники оригінал? Якби я дуже відкрита людина, якщо я виставляю щось в сторіс, то, напевно, якби я відкрита, може, на, на якесь спілкування чи щось, до, може, до мене можна спокійно підійти, зі мною поговорити. Тобто я не якась закрита людина. Ну, я пишу, типу, е, не знаю, якийсь там J B L такий, такий, такий. Пишу, він говорить: "Ага, зрозуміло". Я таке питаю: "А ти хто? Типу, ти що? Хто ти, людина, та?" А він відповідає: "А я вже пішов, мене вже тут немає". Окей, але ти хто? Увага, відповідь. Я це я. Я це я теж, якби. Як так? Просто. Мене трошки це вибило з себе. Думаю, окей, ладно. Ну і, звичайно, що я роблю? Забуваю про цю людину, якби пофіг. Хтось є, якийсь сталкер в моїй школі. Ну і пофіг, да? Мені треба передохнути. Я зробила собі смузічку. Ммм. Ммм. Яка вкусняшка. От я вам розказувала про першу людину, яка до мене писала. В принципі, спілкування з цією людиною більше не було. Я собі так зрозуміла, ага, значить, ці два аккаунти — це і є одна людина. Тому що, ну, хто нормальний буде дві однакові, дві різні людини будуть писати, що я це я. Ну, такого не може бути, одна би точно здалася якось чи щось. І манера спілкування трошки була схожа. Ну, як спілкування, по пару повідомленням, так? І я думаю, окей, ладно, значить, це одна людина якась. Потім е, одного дня я виставляю сторіс, типу, е, з Канади. Там всякі достопримечательності, які там були, там всякі, що я ходила, там, так, фоткала. І тут поступає мені повідомлення від того другого аккаунту. І, в принципі, зараз я буду розказувати тільки про той другий аккаунт. Типу, а ким працюють твої батьки? Що ви так часто подорожуєте?
Ам, м, а, м, тебе це не стосується. Це раз. Два. Я не знаю, хто ти. Я буду розповідати якомусь непонятному челу, якомусь сталкеру, ким працюють мої батьки. Алло. В-третіх, я тобі взагалі не повинна нічого розповідати. В-четвертих, не можна, ну, просто казати, ким працюють твої батьки. Ну, по крайній мірі, мені так здається. Якось, ну, мені некомфортно про це розмовляти. Тобто, ну, це якби трошки вторження в твоє лічне пространство. Ви так не вважаєте? Ну ні, ну це не то, не, не те питання, яке ти маєш задавати. Типу, ким працюють твої батьки, що ви так багато подорожуєте? Неетично такі питання мені задавати, принаймні мені. Я йому пишу: окей, я тобі можу сказати, але в школі. Пожалуйста, face to face. Да? Я тобі можу сказати, да? Але просто підійди до мене і поговори зі мною. Я не буду казати якомусь непонятному челу в інтернеті, ким працюють мої батьки. Не факт, що я би йому сказала, ким працюють мої батьки, але мені просто цікаво, хто зі мною розмовляє. Ну, якби вам не цікаво. Тобто, я е, там, якщо з кимось спілкуюся, типу, фоточку. Фоточку скинь себе, пожалуйста, да? Щоб я знала, з ким я спілкуюсь. М- якби, якщо мене спросять, спитають, попросять скинуть фотку, якби, окей, нема питань взагалі, я тобі скину фотку. Якби, гарна, да? <laughs> То що мені стеснятися, да? Пожалуйста, підходь до мене в школі на, які будь- на будь-якій перерві е- і питай. Питай. Я, як я сказала, я відкрита на спілкування. І він якось мене, ну, скажімо, то лі заігнорив, то лі що. Ну, я не пам'ятаю вже, що там було. Ну, коротше, в общем, ніхто до мене, звичайно, не підходив. Через буквально два місяці він мені пише: ну так що? І він відповідає на своє ж повідомлення, типу, ким працюють мої батьки. І, типу, знову питається, ким працюють мої батьки. Моя відповідь була ідентичніша. Типу, будь ласка, підходь до мене завтра в школі, спит... і я тобі відповім, да? А він такий: ну, мене завтра в школі не буде. Окей. До речі, ця людина це е, з О П класу, то есть з відділу przygotowawczy. То есть це українці. Українці, які тут вчаться, тільки в такому класі для українців. Я вчусь в обичному польському класі. Ну і, звичайно, до мене ніхто не підходив. Він питається знову про батьків, я кажу, і він каже, що йому це цікаво.
Я відповідаю: але мені ж теж цікаво, хто ти, хто зі мною розмовляє, ні? Тобі так не здається? Звичайно, зливаються, зливаються з теми, з теми зливаються. Е, і він каже: тобі що, цікаво моє ім'я, моє прізвище? Ну я там українець, сто, сто вісімдесят п'ять сантиметрів, шістнадцять років. Окей, але ім'я, ім'я, дай мені ім'я.
Забула вам ще розповісти, поки знімала відео, що він писав мені, що ми, типу, вже м- сталкивались, був намек на те, що ми вже розмовляли. Я вибачаюсь, звісно, з О П я взагалі не спілкуюсь, тому що я як шпіон в своєму класі польському, тому що якщо вони будуть вдруг щось казати, українці, вони подумають, що може я поляк, і я їх не зрозумію, а насправді я їх зрозумію і буду знати там якісь приколи. Вот. І тому я не розказую нікому, що я з України, тобто хто знає, той знає, хто не знає, той не знає. І ні з ким з О П, з хлопців тим паче, я не розмовляла, тому якого хрена ти мені кажеш, що ми з тобою розмовляли, потім казали, що ну да, трошки збрехав.
В один момент, ще перед тим, він мені сказав, яка у нього середня. Взагалі не можна, якби, дізнатися, яка середня у кого. Ну, тобто не можна зайти там, для учнів взагалі ця інформація закрита. Тобто це секрет, яка у кого середня, які у кого оцінки. Я думаю, хорошо, дай мені першу літеру е, свого імені. Не питайтеся як, але хакер або просто людина, яка може дізнатися якусь інформацію, дізналася, що три людини підходили під такий опис такої середньої. Я говорю, скажи першу літеру свого імені. Д. Це була літера. І тут, пожалуйста, вот ім'я появилось в моєму, в моїй голові, і я знаю, як звати мого сталкера. І що я буду робити зараз? Я піду в школу, спитаюся у однокласників, там є дві дівчинки, які зі мною більш-менш спілкуються, ну як, привіт, привіт, оце наше спілкування. Я спитаюсь, хто це такий, вони мені покажуть пальчиком, я до нього підійду, і я спитаюсь, ну що, привітики, привітики. Ось така у мене історія, ось такий у мене був сталкер, дуже shy.
Е, ось. А я не shy, і я можу підійти до людини і сказати: "Ну що, це ти за мною слідкував? Ну що, тобі було стидно до мене підійти?" А ще вам хочу сказати одну е, ситуацію. Насправді я підозрюю, який це хлопець. Він якби ходить е, зі мною на е, зупинку, він е, постійно десь там ошивається. Не факт, що це він, але під його опис, що я завжди там сам, я там, він, коротше, інтровертик такий, що. І це єдина особа, яка підходить під цей опис. Це, напевно, ну, по крайній мірі, я його замітила. І якщо це інша людина, ок. Але я підозрюю, що це він. І тоді я ще нічого не знала про ім'я, нічого. Ось така у мене історія. Якщо вам сподобалася ця історія, будь ласка, залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І я вам розповім іще пару таких цікавих історій з мого життя. Пишіть вам, що цікавого можна побачити на моєму аккаунті, на моєму каналі. Підписуйтесь, звичайно, на мій там instagram, на мій telegram, бо там дуже все цікавенько, я така гарна. І всім до нових зустрічей, всім цьомки-бомки, па-па!